Е, сьогодні прикольне відео е, на тему, як влаштований проект Human зсередини. Розслабте свій мозок і просто, просто дивіться. Не для програмістів. Якщо ми відкриємо код стартової сторінки, а ось він, власне, є. Бачите, Human Home Screen, Dart. Третя кнопка. І отак виглядає код. Оля-ля. І в базі даних у нас виглядає ось так. Ну, тут в такому от форматику виписані якісь якраз вправи. О, це на німецький. Тим, тим краще. Треба натиснути ще кнопочку магічну. І де ця кнопочка? А, вона отут от в GitHub. Оце, оце, воно для вас. Безкоштовний survey step. Таку програму, курс регулярних вправ, що мені від вас треба, та просто щоб ви були самодостатні, щасливі, цілісні, кайфували від життя. Е, сьогодні прикольне відео на тему, як влаштований проект Human зсередини. Дивись, я його знімаю для, не для програмістів чи там айтішників, ні, на, ні для майбутніх, ні для <laughs> минулих, а чисто для будь-якої людини і просто позиріть. Отак. Ну що, дивимось. Як ви знаєте, у нас є проєкт Human. Щоб його відкрити, треба зайти в інтернет і натиснути h b org U A. Є? H B org U A. Відкривається додаток. Бачимо стартову сторінку, можна почати з survey і так далі. І от я якраз розповідаю, з чого, як воно все працює, оживає у коді. То розслабте свій мозок і просто, просто дивіться. Щоб відмалювати таку сторінку, треба фронтенд, так, так званий кусок проекту, який називається фронтенд, тобто user interface. Він в мене написаний, ну, в цьому додатку на Flutter. Такий фреймворк, ля-ля-ля. Але, наприклад, якщо взяти стартову сторінку, да, і ми можемо побачити, що вона ось тут відображається. Якщо ми відкриємо код стартової сторінки, а ось він, власне, є. Бачите, Human Home Screen Dart. Ось так от приблизно виглядає код. Це тільки однієї сторінки, маленького шматочка. І давайте, наприклад, оцю кнопку зробимо дві, три, три кнопки. Ми шукаємо в коді, вона десь внизу має бути.
Е, ось, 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 ось. Якийсь button вона називається, да. Elevated button. Тобто оця оця кусочок, е, він відповідає за кнопку. Я його копіюю і вставляю два рази. Да? Ось текст кнопки, який написаний. Тут він береться з локалізації, тобто для переводу. Я напишу в третьому варіанті, наприклад, отак. Третя кнопка. Бачите, текст, elevated button, в общем, для програмістів. Ну його, давайте подивимось, якщо не змінили код, перезапустимо його і отримаємо раз, два, третя кнопка. Круто. Круто. Отак от, власне, фронтендери сидять і лабають ці всі кнопки, верстку, вирівнювання і так далі, функціонал. Супер. Але це лише візуал, а де самі дані? А для даних треба зробити сервіс. І у проекту Human сервіс написаний на Java. Така мова програмування, бо я спеціаліст з Java бекенду, тому історично зараз відійшов, але е, знаюся на тому. Із чого складається код сервісів? Е, він складається, власне, з програмного коду е, і з конфігурації. Е, Дивись, що таке програмний код, як, як він може виглядати. Ось, наприклад, ми відкриваємо е, ту частину, яка відповідає за опитування, survey. І відкриваємо серце цього survey сервіс. І отак виглядає код. Оля-ля. Тобто тут є всякі методи, функції, це клас, він використовує то і сьо. І робить, наприклад, коли survey відповіді загружається з фронтенду на, на сервіс, ось що він робить. Він бере там конфігурацію, робить всякі маніпуляції з цими відповідями, вираховує середню, більше і так далі, максимально, і зберігає результати. Наприклад, у нас є інший сервіс, ну, наприклад, простіше візьмемо email сервіс, він відповідає чисто за відправку емейлів. То інші сервіси готують дані, він відправляє імейли ось саме от в цьому методі email sender send. І код працює построчно, тобто виконується спочатку там ця строчка, потім ця, потім ця, потім ця. Ну, так, власне, працює класичний програмний проєкт. Ось такі діла. І програмісти зараз люблять чорну тему, тому що вона глазки не портить. Є ще багато різних сервісів, і вони лежать в папочках. Куди зберігають сервіси дані? У базу даних. І база даних у нас виглядає ось так, наприклад.
Бачите, база даних Human, і тут три всякі таблички. Ось, наприклад, одна табличка User Program, тобто це збережені програми тих користувачів, які замовили програму і вже будуть отримувати вправи собі у нотифікації на почту або Telegram. Дивимось. Тобто у нас є email, хто пройшов опитування і замовив програму, і в нас є сама програма. Сама програма – це ось на кожен день є тема і є вправи. Наприклад, тут випишіть якнайменше п'ять речей або явищ, що для вас асоціюється з відчуттям, там написано, безпеки. Наприклад, друга вправа якась на волю. Придбайте собі нову корисну звичку. Придбайте. Отак от виглядає база даних, це структуровані дані у вигляді поля та значень. От. Це для того, щоб не загубилось жодні дані користувачів. І в будь-який момент до цих даних, як типу для, до Excel, можна було б достучитися. У проєкті є не тільки сервіси, а і конфігурація. І, наприклад, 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 конфігурація, що, що стосується самої логіки і, і ідеї Human, вона називається Human Config. І тут, от в такому от форматику, виписані якісь якраз вправи. О, це на німецький, тим, тим краще. Вправи, питання, налаштування, центри, тобто теми. Це для того, щоб, по-перше, конфіги могли бути на різних мовах. По-друге, щоб конфіг можна було міняти, не змінюючи код. Це такі собі налаштування. Дуже зручна штука. Тобто ми просто в конфігі все робимо, і воно сервісом використовується і працює. І воно працює. Так, сервіс є. А тепер як воно все попадає на в інтернет? Для цього сервіс і фронтенд треба зібрати і відправити кудись. Куди? А на один з хост, хостерів. Так? Для Human я знайшов, і мені подобається такий хост, називається DigitalOcean. От, в нього платна, платна підписка. Підписка мається на увазі, що я кожен місяць плачу за те, щоб сайт е, працював. Так?
І в нього можна зайти, і ось у мене тут Docker, і є тут така статистика, скільки там пам'яті, C P U, використовує сервіс. Ну, це не, не так важливо, а важливо те, що мій е, продукт, він в інтернеті. Так? Е, як він попадає туди? Е, є така от штука, ще додатковий підпроект, це Human Rookie, який збирає якраз всі сервіси і відправляє на оцей DigitalOcean. Головна ключова штука в, в цьому проєкті — це Docker Compose YAML, де якраз і зібрані перелік і налаштування всіх е, пазликів програми. Mongo — це база даних наша, е, Human Core — це наші сервіси, Human U I — це наш фронтенд. Так, і кілька додаткових, наприклад, Certbot — це для того, щоб працював H T T P S, захищений протокол, так, додаток захищений, е, і всякі ще штукенці. Отак. Е, і е, оцей от чудо, чудо DigitalOcean, він дає трошки, він дає якраз місце у себе, де я маю закинути свій додаток і можу достучатися до типу через термінал, так звана консоль. І я можу перейти туди, де лежить мій додаток, сказати L S, наприклад, і от бачите, бачимо цей Docker Compose, який якраз і каже, що саме деплоїти на сервіс і що саме розгортати і показувати користувачам. Так, Docker Compose — це якраз така от конфігурація. А як робляться релізи? Недостатньо просто закинути цей код на DigitalOcean, треба натиснути ще кнопочку магічну. І де ця кнопочка? А, вона отут от в GitHub. GitHub — це такий сервіс, на якому зберігається код. І е, в GitHub є така тема, як Actions. І от в мене є отакий реліз Action. Е, це теж така типу конфігурація, яка каже, що треба зробити у певному форматі. Е, ну, наприклад, виконати отакий скрипт. І цей скрипт, власне, і зробить всі дії, щоб скопіювати код і його розгорнути в правильному місці. Отак. В принципі, буду закінчувати. Для того, щоб зібрати таку штуковину, ну, треба реальна експертиза, але е, важливіше бажання <laughs> це зробити. В мене було бажання е, і експертиза, тому я це і зробив. Для вас. Для вас, а це значить, що оце, оце, воно для вас.
Тому я туди вас і запрошую. Як мінімум. Як мінімум на оце, оцей перший е, безкоштовний survey step, де ви, відповідаючи на, за п'ять хвилин на питаннячко, бачите свою картинку а, поточну, суб'єктивну, а, але отрезвляючу, так? І дуже просто, що з нею робити? Подивитися. Подивитися, які у вас сильні сторони, де у вас слабі сторони, і на слабі сторони обов'язково собі щось, якусь дію запланувати і зробити. Наприклад, якщо там здоров'я, тіло на якусь двоєчку, троєчку, то просто звернути туди увагу, десь менше сидіти там, де сидіти вам вже не треба, а зробити і зайнятися тілом, дати йому трошки уваги, поплавати, поїхати на природу, ну, в спортзал, до лікаря сходити, те, що ви давно знали, що треба, але не робили. І коли ви от всі ці маленькі напрямки, хоч трошки, хоч трошки туди дасте увагу, то буде от так. Буде просто кайфово. Повірте, це правда. А для тих, хто довіряє мені і додатку, може підписатися на таку програму, яка запропонує вам регулярні, регуляр, курс регулярних вправ якраз для корекції тих слабких сторон, які, до яких треба звернути увагу. Вона запропонує вправи, через які ви звернете на те увагу. І плюс порадувати себе всякими упражняшками для тих сторін, які у вас сильні. Наприклад, якщо ви класна творча людина, то, то тво, кілька творчих додаткових завдань ще підвищать вашу самооцінку і е, дадуть натхнення на те, щоб зайнятися тим, чим вам би треба було зайнятися, але ви не, не дійшли до того, до того, до туди, до туди. Все, і результати, вони точно будуть ваші. Що мені від вас треба? Та просто, щоб ви були самодостатні, щасливі, цілісні, кайфували від життя. Це був Валерій, проєкт HUMAN. Пока.